Колись давно на березі великої річки стояло хоробре місто Херсон. Тут жили добрі люди, які любили своє місто. Працювали, співали пісень і дбали про свої домівки. Херсон був щасливим і завжди усміхненим містом. Але одного дня над містом нависли темні хмари, і до нього прийшли злісні вороги. Вони намагалися зробити місто сумним, забороняли співати пісень і вільно ходити вулицями. Херсон сумував, але не здавався. Та жителі Херсона не боялися темних хмар. Вони стали хоробрими і показували свою любов до рідного міста. Вони малювали маленькі прапорці, дарували одне одному усмішки і підтримували один одного. Всі знали, колись сонце знову засяє над їхнім містом. І ось, коли настала слушна мить, у хороброго Херсона з'явилися друзі-помічники. Це були відважні лицарі з ЗСУ, які почули про біду міста і поспішили на допомогу. Вони проганяли темні хмари, крок за кроком звільняли вулиці та парки, щоб Херсон знову став щасливим. І ось коли останні темні хмари зникли, сонце знову засяяло над Херсоном. Місто стало таким же яскравим і усміхненим, як колись. Усі раділи й обіймали одне одного. Люди співали пісень, прапори майоріли, і знову в Херсоні панувало щастя та спокій. Так Херсон знову став вільним і щасливим. Жителі міста були гордими, адже вони змогли захистити свій дім. Відтоді кожен знав, що Херсон – це місто хоробрих сердець, яке завжди готове боротися за своє щастя.